Привіт всім! Ото прийшла додому і вся така на емоціях. Хочеться з вами поговорити, вам все розказати. У нас похолод... похолодало, то я вже так в котячій шубі ходжу. <laughs> Жилет. От, хотіла вам розказати, що тут нещодавно в нас в місті трапилось, трапився дуже цікавий такий інцидент. В української пари чоловік їхав собі на велосипеді, його збила машина. Чоловік, наш українець, він піднявся на велосипеді, все, він так подивився, нібито все добре. Та машина, яка збила, водій навіть не вийшов, він просто взяв, подивився, що той піднявся, взяв і поїхав. Зупинився один водій іншої, іншого авто і сказав: я буду твоїм свідком. Вони подзвонили в поліцію, поліція сказала: we are very busy, sorry, типу, ми дуже зайняті, вибачте, ми прийдемо на вашу домашню адресу і з вами поговоримо. Я спілкувалася з жіночкою, яка це все описувала в групі, і вона сказала, що, в принципі, нічого поліція зробити не може, бо все ж таки все добре, все закінчилось добре. Я не знаю, чи, ну, в них, в них всі є дані цього водія, це чмо ще ганяє, я не знаю, чи забрали в нього, не забрали, скоріш за все, не забрали в нього водійські права, посвідчення, ото це чмо все ще ганяє походу по місту. Е, тільки що переходила дорогу, теж е, один світлофор і перехід на п'ятсот метрів, знаєте, трохи так незручно, да, що треба далеко йти. От, і я переходжу, як я говорила пораніше, що я дивлюсь завжди, щоб далеко нікого не було. Я переходжу, я чую, як чмо якесь, таке ж саме, мчиться на своєму джипі. Знаєте, такі, типу, не, не хаммери, є ще якісь такі, ну, такого ж плану. Якісь, воно називається як, е, мені здається, як динозаври якісь. Е, щось в такому плані є, як якесь дендро чогось там воно щось називається. Коротше, цей тиранозавр мчиться, піпікає. Я дивлюсь, і там пацан такий, типу, їде, йому все, ну, мені тато, звичайно, я по телефону була, мені тато говорить, треба мати щебенку в кишені, щоб одразу в них кидати. Такі гавніки тут їздять. Поприїжджали. Коротше, емоції емоціями, хочу вам розказати ще такі маленькі нюанси, шокуючі нюанси. Ем, до цього хочу розказати ще таку річ. Ем, коли я їхала в Китай, я відверто багато чого не могла погуглити, подивитися, прочитати про Китай. Чого? Тому що Китай, він взагалі закритий для людей. Для людей, які живуть не в Китаї. В Китаї самому немає Гугла, Ютуба, Фейсбука, Інстаграма, все, що з метою зв'язано, да, і WhatsApp зараз теж вже заборонений, в них це на бан стоїть.
Щоб в це все зайти, це треба е, мати V P N. Рекламу V P N я не додаю, <laughs> тому що нам це не потрібно. От. І, в принципі, вони настільки закрита комуністична країна, що вони свою інформацію вони не випускають на простір, всесвітній простір людей, щоб не було, щоб просто про них не говорили, да? Щоб їх правду не знали. На жаль, я можу сказати, те ж саме відбувається з Канадою. Ми тут два місяці з чоловіком, але ми це відверто помітили, що багато чого, що тут відбувається з Канадою, то про це взагалі ніхто ніде не пише. Ми сюди приїхали в Канаду, як і всі їдуть, тому що це неможливо безпечна країна, що тут навіть ведмеді ходять з вами, вітаються, да? А лосі до вас в гості заходять і на чай. Тобто все настільки безпечно. Ми за цим і приїхали, в принципі, да? Щоб безпечний такий environment був, щоб все було спокійно. Ми жили до цього в Нью-Йорці і знаємо, що таке Нью-Йорк, ми знаємо, як в Бронкс краще не їздити, да? Жили самі в Квінсі, але, звичайно, ми жили в дуже тихому районі, єврейському районі в Квінсі, мікрорайончику такому. Але все одно, ну, це ж Нью-Йорк, да, двадцять мільйонів, чи скільки там е, нараховують, але так, офіційних там скільки, вісім-сім. Тут я вам скажу, велосипед просто так залишити не можна в Канаді. Навіть, в принципі, на ланцюжку у вас є, у вас є така probability, можливість є того, що його у вас комуністять, да, от, відверто говорю. І ми ще навіть з чоловіком пожартували, це не Нью-Йорк. Типу в Нью-Йорці навіть не крадуть настільки речі. Ми навіть іноді жартували, їздили в один той же магазин, кажемо, блін, вже цей велосипед тут вже пожовтів, ну як це називається, rusty, він, він став, як це, коли помаранчевий штука на залізо, як це, е, е, слухайте, забуваю українську мову. Коротше, rusty, по-англійськи це rusty, коли на залізо м, така ця помаранчева фігня, да, і воно вже не може функціонувати. Тобто велосипед був, стояв, отак от він промотаний, і він отак от цілий рік простояв на одному місці, і ніхто його не чіпав. Тут, тут, тут би такий фонтан, фонтан феєрверк фокус не пройшов. От. Чого настільки цікава річ відбулась, що я вирішила проговорити про небезпеку. Таку небезпеку в, в Канаді, як називається human, human traffic, да? Trafficking, human trafficking, да? Це людський трафік.
Це дивно звучить, але в Канаді присутній людський трафік, тобто крадуть, викрадають людей, в більшості це жінок і чолов... е, чоловіків, я кажу, і дітей. Жінок і дітей. Е, Мій чоловік, він підписаний на бразильську групу, як і в WhatsApp, так і в Фейсбуці. Жінка з Онтаріо розповідала, що вона зайшла в магазин Доларама і побачила, що за нею ходить чоловік. Він ходив, ходив, ходив за нею, і вона так подумала: гей, якийсь маніяк. Типу, вона швиденько пішла до кас і почала говорити це касиру. Касир сказав: вибачте, в нас немає тут е, охоронців. Е, чоловік підійшов, її просто схватив за руку, за лікоть, вона перестрибнула, він каже, як антилопа, перестрибнула за цей, е, за касову цю, скажіть мені цей, е, боже, ну, коротше, там, де от люди стоять, да, де, де кашір. Ну, я не знаю, як вона там перестрибнула тут же всюди пластик, може, вона забігла, да, знаєте, там на емоціях вона розказувала. Тобто вона забігла сховатись, він нікуди не йшов, поки вони почали кричати і говорити по гучномовцю, каже: викликайте поліцію, викликайте поліцію. І чоловік е, вибіг з магазину, але він стояв і дивився у вітрину, ну, тобто в вікно стояв і дивився. Хто не знає, типу, в Доларамах зазвичай е, величезні такі вітрини, та, от як в всіх супермаркетах. І от він стояв і дивився. Вони почали дзвонити поліції, і поки поліція, сирени не почали лунати вже ближче, цей чоловік ще стояв. От коли вони вже були ближче, він втік. А поліція почала говорити теж по гучномовцю, щоб жінка залишалася в ма- в магазині, щоб вона не виходила з магазина, тому що вони перевіряють на наявність цієї людини по, по території. І, і сказали, що це можливий humantrafficking. І коли, і потім вони зайшли в магазин, вони її забрали, взяли все там дані, все, що відбувалося, і її ескортували додому. От така ситуація відбулася. Я вирішила подивитися, наскільки це популярно в Канаді по Гуглу. Відверто скажу, це дуже завуальовано, це дуже настільки вони не показують. От ви можете в Гуглі самі просто написати, вони не скажуть точних даних, вони говорять, що біля трьох тисяч за десять років людей було викрадено таким чином. Але якщо ви почнете ритися, копатися, писати, скільки було такого за один рік, то там будуть вже дані зовсім інакші. Тому що якщо ми візьмемо за десять років три тисячі, да, людей, нехай буде кругло, тобто кожен рік е, це було по триста. Минулий рік, тільки в минулий рік було біля п'ятисот викрадень таких. Тобто це я не думаю, що в один рік там було менше, десь там, ну тобто є якась статистика. І зараз ця статистика, вона тільки росте.
В країні, в Канаді, тридцять дев'ять мільйонів. Я вирішила порівняти з Штатами. В Штатах триста двадцять дев'ять мільйонів. Я сьогодні просто всі зранку всі цифри дивилася. В Штатах в рік е, таких викрадень буває статистично від п'ятнадцяти тисяч до сімнадцяти тисяч. От, якщо, але треба це, ці всі дані дивитися теж на американських сайтах. В Америці є в кожному місті поліцейський відділок, сайт поліцейського відділу, і навіть в них є е, точки, де є небезпека, відбувається, є такі приложення теж, де ти можеш подивитися, які крадіжки або ще щось там відбувається, е, щоб кудись в який район ходити, де яку вулицю оминути, ну, в такому плані. Хто фанати такого, в Нью-Йорку дуже часто таким користувалися. Я не користувалася, тому що тоді було взагалі, взагалі страшно жити. От. Але якщо ви подивитесь таке в Канаді, то в такого ти не знайдеш в вільному доступі. Тобто вони не називаються не те, що вони не ставлять хештеги, да, щоб це знайти легше, а вони все це, от як говорю, завуальовують. Тобто вся інформація, всієї цієї інформації про небезпеку такої немає. І одні з найбільших таких от частих ем, no, the most, um, чи, е, в яких провінціях відбуваються такі um, humantrafficking, да, ситуації, то це Онтаріо і е, Нова Скоша, yes, да? Це Нова Шотландія. Особливо місто Галіфакс чогось, ну, там фігурує, да, в деяких новинах, те, що я спробувала знайти. Мене реально ця новина, вона здивувала. Я не очікувала, що таке може бути в Канаді. От. Отак от. Далі. Про націоналізм, канадський націоналізм хотіла би розказати. Хто тут живе довше і довше і довше, то можуть почути від канадців, які канадці, канадці, які тут живуть, вони відверто говорять, що вони не люблять американців. От вони не люблять американців, вони їх не переносять, фу, американці. Ем, так, окей, ми це почули. Наше місто, воно двадцять відсотків складається з канадців, всі інші вони приїжджі. Тобто це і українці, італійці, французи, араби, і це індуси. Чого люди оминають downtown і всі центральні території? Тому що в них всюди вони зараз живуть багато іноземців. Вони починають переносити в нашому особливому місці багато магазинів з, мі-, з центральних вулиць За, майже за місто, в кінець міста. Ну, тобто, можливо, таким чином місто воно трохи розширяється, да? Але сам центр міста і, ну, центральна територія, я не можу сказати, що це сам downtown, downtown, да? Це також у нас, наприклад, Riverside, це є а, вулиця, це є Avenue, University Avenue, Wyandotte, Tecumseh, oh my gosh, тут такі цікаві імена. Вони зараз все більше магазинів, які китайські, індійські, арабські, різні турецькі, дуже мало е, таких от прям якихось канадських традиційних магазинів, знаєте, як ми собі уявляємо, коли ми їдемо в Канаду, що будуть магазини там з сорочками в клеточку, е, там, я не знаю, голова лося <laughs> чи щось такого плану. Або навіть просто як в Європі, та, там ти йдеш по центральній вулиці, або навіть як в Києві, там на Хрещатику, де магазини там всякі Манго, Сара, Теренова, я не знаю, да, там Сільпо якесь стояти. Тут всі такі магазини, вони е, переносять, вони вже перенос, перенесені багато shopping mall и, і навіть я вчора була на секонді одному такому прикольному непоганому секонді, який знаходиться біля лікарні на Ouellette Street, Mission Thrift. Вони сказали, ми його переносимо. Я кажу, у, куди? І мені говорять, а ви знаєте там, де Devonshire Mall? Я окей, я говорю, але це так далеко. Вона каже, ну да, типа, ну да. А того, що їм не подобається бути просто поміж цієї варіації різних іммігрантів. Як би не говорила, що вони чудово відносяться до іммігрантів, можливо, це держава, державні установи, да, це державі, які потрібно, щоб прибула нова робоча сила, так, але самі люди, які живуть, вони відверто про це не говорять, вони намагаються бути толерантними, але расизм такий мінімальний, він все ж таки присутній. Вибачайте, маленька в мене прокидається. Маленька прокинулась голодна. Так от, коли ти знаходишся в Америці, в США, то там, в принципі, ніхто ніколи взагалі нічого не говорить про канадців. Їм взагалі не потрібна ця Канада. Ну, Канада – це дуже далеко Канада. В них хіба що є там жарт, знаєте, ем, говорять, типу, так, так, в мене є дівчина, або там, так, так, в мене є хлопець. А вони в Канаді, знаєте, це так для них далеко і невідомо. В них є свої проблеми, своє життя. Тобто це ніколи не фігурує, коли наскільки відкрито, відверто тут фігурує, вони говорять, тут краще, ніж в Америці, тут краще, ніж в Америці. Окей.
М, Окей, ми подивимось. Е, Ми тут поки прижив-, прижив-, приживовуємось, можна так сказати. Ми подивимось, е, де добре, де краще, кому, кому як, знаєте. От. Можна іноді носити тридцять шостий розмір, а можна тридцять сьомий, але в тебе там т-, двадцять три з половиною сантиметри. Тут потрібно тридцять шість з половиною, так що будемо шукати. От. А, про це от не говорять дуже сильно, хоча говорять, що, що тут дуже класно жити, коли ти іммігрант. Так, тут країна надає тобі багато можливостей як іммігрантові, і швидко можна отримати документи тут набагато швидше, ніж в Америці, да, і отримати той же самий робочий дозвіл. Але відношення — це не означає, що ти станеш і будеш своїм серед чужих. Е, так, е, про імміграцію, іммігрантів і про людей. Е, хочу розказати вам також про е, фудбанки. Біля нашого дому є фудбанк, в який можна ходити, просто ти став в чергу, пройшов свою чергу і отримав там молоко, яйця, якісь консерви, там, типу, скажіть мені, ем, кукурудза, якісь боби, там якесь печиво дають, ну, в принципі, якийсь такий вообще студентський набор. Бо фудбанк в Америці, який там, ну, в мене є з чим порівнювати, знаєте, то там давали і м'ясо, там давали і овочі, ну, тут теж дають овочі, але от все одно воно якось виглядає як більш студентський набор. Окей, менше з тим, неважливо. Це безкоштовна їжа, вони допомагають, супер, вау, це класно. Але коли ти приходиш, роздають вони їжу з одинадцятої по дванадцяту, лише так, одну годину вони дають. Але, звичайно, там їжа лімітована. Хто приходить туди? Туди приходить е, також мама з дітьми, як я, наприклад, мама з коляскою, можуть мами з маленькими дітьми, там ще е, похилого віку люди можуть прийти. Але дев'яносто п'ять відсотків це студенти. Студенти-індуси, які сюди приїхали, ну, не як тому, що вони супер самі розумні, да, а сто відсотків, які мають гроші і батьки їм дають. І, в принципі, студенти, вони можуть іти працювати собі, заробляти ще на хліб, коли тому ж пенсіонеру важко, мамі з дітьми, да, ну, знаєте, в принципі, теж потрібна якась допомога. О, окей, в кожного є своя правда, можна когось оправдати, когось ні, ну, таке, менше з тим. І я сьогодні стояла, я вирішила піти сьогодні, прогулятись, не така погана погода. Я стояла в цій черзі з десятої тридцяти. В одинадцятій сорок підійшов чоловік і сказав, все, більше їжі немає. Я стою, біля мене ще пару жінок похилого віку, десь біля вісімдесяти стояли вон, ну, років з тележками, ще мама з дитиною маленькою стояла.
І ми в шоці. Тому що не просто в шоці від того, що е, отак от, а ми бачимо, як, наприклад, стоїть один студент, підходить його черга, або там не підходить черга, він бере телефон, да-да, типу, я тут, ну, сказав по своїй там мові. І одразу десяток студентів до нього підбігли і стали в чергу. Оце от, отак от. Тобто це не про саму Канаду, про, це про індусів, які тут живуть. І я була в шоці, тому що е, я бачила людей, яким реально потрібна, наприклад, да, ця їжа, люди, яким там на вулиці вони живуть. Їм нічого не дісталось. Тобто студенти, яких є можливість заробити трошки, і люди, які вони не можуть піти на роботу. І з-за цього їм, виходить, треба просити в держави гроші, щоб вони їм видавали, щоб вони купували їжу. Е, я трохи не розумію оце от обмін води в природі, веществ в природі, як це говориться, да? Як це воно все працює, але оця от наглість е, індійська, вона мене трохи здивувала, тому що я ніколи не очікувала, що таке може бути. От відверто, що таке може бути, це дивно. Це навіть не про канадців, це просто спостереження таке. Я постояла, постояла, подивилась, і на минулому тижні я проходила поруч, я вирішила постояти теж, я отримала там яйця, молоко і ще один пакет. І чоловік мені, і потім чоловік підходить, один говорить, все, все, все закінчилося. Я говорю, я кажу, ви бачили, я кажу, що в вашій черзі, я кажу, стоять мама з дітьми, я говорю, і люди похилого віку. Я кажу, чого не зробити просто окрему чергу для таких людей? Ну, тобто, швидше вона прийде. А яка різниця? І він на мене дивиться, я он тобі на минулому тижні дав їжу. Я кажу, слухайте, я кажу, так це ж було на минулому тижні. Кажу, яка різниця? І мама почала теж говорити, каже, ви розумієте, що типа холодно, наприклад, і ми з дітьми стоїмо, бабулька стоїть, да, їй теж важко стояти. Не в кожного є всередині, да, як я мамі говорила, цей ген закладений в черзі стояти, да, як при Радянському Союзі. Це трохи дивно. Ну, я відверто не думаю, що я захочу ще так розважатись і ходити туди, ем, щось отриму, отримати додатково для нашої родини, тому що стає холодно.
А індусів не стає менше, таке враження, що їх вилазить тільки більше звідкись. Не хочу нікого ображати, але мені було сьогодні образливо дуже сильно, тому що як вони нагло лізуть в чергу перед тобою. Ну, це, знаєте, я вам скажу, це, це таке ж саме в Китаї було. Я стояла в черзі, де я тільки не стояла в черзі, а китайці, от як, ну, в принципі, є такі, як, як і в Україні. Я тільки спитатись, і воно перед тобою лізе, тому що воно знає, що ти не говориш по-китайськи вільно, і от воно тебе просто висовує з черги, от просто перед тобою нагло стоять. Я так пару разів шкандалі роз-, влаштовувала своєю ламаною мовою, і от вони так само і тут роблять, але це вже навіть не китайці, а й індуси, і мене дуже сильно теж, це може пригнічує, знаєте, навіть е, про наш український менталітет, та, я, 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 я тільки спросить, я тільки узнать, я тільки спросить. Блін, а ти як дурак в цій поліклініці, да, сидиш годину. Всі згадали, згадали цю ситуацію. І знаєте, і коли люди говорять, що в Україні як зараз дуже-дуже добре, як же за кордоном це паршиво, але ж, вибачте, ви ж звикли таким же самим чином жити, типу, я тільки спросить, да, ну, там, і за шоколадку. Це, це, це жахливо жити в такому, в такому суспільстві, чесно, це дуже неприємно жити в такому суспільстві. Окей, це моя точка зору, забаньте, скажіть, я говно, і вообще я какашка, і фу, бе. Знаєте, як мій син говорить, too bad, too bad, мама, too bad. А тому що мама сказала йому піти в bed, в ліжко спати. Ну, це, це моя позиція, це моя точка зору. Забаньте мене за мою точку зору. І ще хотіла би додати маленьку-маленьку таку хвилинну річ. Ті, хто сюди їдуть в Канаду, купуйте свої ліки. Якщо у вас є можливість навіть якимось чином придбати антибіотики, ем, хоча, в принципі, я противник антибіотиків, але якісь такі сильні, хороші, вибачте, ліки, то везіть з собою, тому що тут це коштує дуже багато грошей. Е, навіть якщо у вас там є страховка, медичне страхування, е, хіба що якщо вам шістдесят вище, вам не треба за це, за медицину платити, за медпрепарати, і якщо до двадцяти чотирьох років теж не треба. Е, ті, хто з двадцяти чотирьох до шістдесяти, я думаю, це більший відсоток, який сюди їдуть, то треба платити. У мене чоловік так пішов, сказав, в мене вушко болить, йому подивилися, йому прописали ліків, він пішов в аптеку, мало того, що треба заплатити ще аптекарю за те, що він до вас принесе це в пакетику і покладе в пакетик, це буде коштувати дванадцять баксів. І ще е, є така річ, е, що от він подивився, каже: "О, ну да, сімдесят баксів, думаю, ну ладно, окей, типа, е, за три там якісь коро-, ну, якісь там тюбіка, ну, тюбіка, коробки, там, таких штуки, это, ну, якісь ліки, кажу, ну окей, сімдесят баксів, хрен з ним. А потім чувак, типа, відкриває: "О, ні, там у вас три, е, три різних этих от, боже, як його сказати, е, три різних препарати, да, прописано". Коротше, у мене чоловіку було сто двадцять баксів рахунок. От. А, так що сиропчики для дітей, відверто теж скажу, везіть, тому що це не дешеве задоволення. Десь один з таких, ну, найдешевших сиропчиків буде він коштувати біля десяти баксів. Е, на першу, перш, на перший момент це може трохи по карману вдарити. Всякі капельки для носа краще діт-, діткам вести. От. Ну от, це єдине, що. Це не те, що типа фек про Канаду, <laughs> це нормальна річ, але просто це застереження, допомога. Я не можу сказати, що в мене відео, типа, фе, не їдь в Канаду, е, чого, і мені скажуть, чого ти сама звідси сюди не їдеш. Це не ті такі речі, від яких ти поїдеш. Да? Такі ж самі речі це і в Україні, що за двісті гривень тобі е, цеглиною по, по голові дадуть, да? Щоб тільки забрали цих двісті гривень. І ми не їхали з України з цього, а тільки коли вже почався терор. Цей, да? Це просто такі речі, про які я застерігаю особисто, щоб до них підготуватись, тому що багато хто сюди їде, вона добре поїла, їде, дуже добре поїла. <laughs> Це просто, щоб застерегти людей, застерегти людей, щоб вони не їхали сюди аж прям розслаблені, знаєте, розслаблені, розслаблені, що тут все настільки казково, що люди приїдуть, тут метелики навколо. Є відео про плюси, я все ж таки запишу і скину. От. А на зараз я пішла міняти підгузки. <laughs> Підгузок. Окей, всім чао, бабао. Чао, чао. А, з вами була Ксеня. З вами Ксеня, Ксеня, я Ксеня. Ну окей, добре. Хто хоче, той нехай підписується і будемо далі з вами говорити. Або можете далі дивитися мене і обсирати, якщо вам так зручно. Я хейтерів теж люблю. Ви мені даєте змогу поговорити з моєю мамою про вас. <laughs> Всім удачі. Цілую, безпечного вам неба над головою.